Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ятсот сімдесят за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. Наше завдання – знайдіть значення виразу. Почнемо з першого. дев'ять цілих одинадцять сотих а плюс а квадрат. Ну, давайте так. Якщо в нас параграф з теми винесення спільного множника за дужки, щось мені підказує, що ми повинні тут винести щось за дужки. І ми розуміємо, що спільне у нас лише а, так? Ну, давайте а винесемо за дужки, що у нас залишиться? У нас залишиться дев'ять цілих одинадцять сотих, так, плюс а. Добре, дорівнює. Давайте підставимо значення. Замість а у нас мінус десять цілих одинадцять сотих. Так, зараз у підручнику у нас чомусь не подописано дорівнює, не знаю чому, але таке зустрічається щось дуже часто. Ну, добре, в дужках у нас дев'ять цілих одинадцять сотих, відразу напишу мінус десять цілих одинадцять сотих. Розуміємо, що це буде мінус одиниця, так? дев'ять мінус десять. <clears throat> Тому буде відповідь. Мінус на мінус дає плюс, тому десять цілих одинадцять сотих. <clears throat> Так, добре. Давайте другий розв'яжемо. п'ять а х квадрат плюс п'ять а квадрат х. Добре. Виносимо за дужки. п'ять і п'ять ділиться на п'ять. Зрозуміло, так? Букви ми будемо брати з найменшим показником степеня, тобто у нас буде а, х. Що у нас залишиться в дужках? Х, так, плюс а. Так, добре, підставляємо значення. Дорівнює п'ять помножити. Замість а дві п'ятих. Добре. Замість х три п'ятих. Добре. Так, в дужках у нас виходить замість х дві п'ятих плюс три п'ятих. Так, дорівнює. п'ять і п'ять скоротимо, так, це буде одиниця. Залишається два помножити на три – шість, шість п'ятих, так? шість п'ятих, ну добре. У дужках у нас п'ять п'ятих – це одиниця. Тобто це буде відповідь. шість цілих, ой, пробачте, шість п'ятих, виділяємо цілу частину, це буде одна ціла одна п'ята, або можете замінити як одна ціла дві десятих, так? Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!